Друзі, всім великий привіт! Я хочу з вами підняти одну тему, на яку я останнім часом дуже часто трапляю в соціальних мережах. Це будь-які соціальні мережі, і тут на Ютубі вона є, і в Інстаграмі, і на Фейсбуці цю тему піднімають. Це тема, яка стосується того, що українців виганяють з їх житла. Так це чи ні, і в чому проблема, давайте поговоримо. Я хочу розповісти, що читала я, а також поділитися своїм досвідом проживання в родині. Найчастіше те, що чую я, то німці виганяють зі свого житла тих українців, які живуть у них, це, тобто в сім'ях, де ви приїхали жити в чужу сім'ю. Багато хто каже, та ми себе добре вели, ми дуже тихо вели себе, ми старалися не показуватись на очі своїм німцям, ми тому цим родинам, де ми жили, ми старалися допомогти, хтось допомагав, хтось ні. Це таке питання, знаєте, як кожного. Але я хочу сказати, поділитись своїм власним досвідом. Я жила в німецькій родині на протязі 2 тижнів. На каналі про це є інформація, я розповідала про це. Правда, там воно російською мовою, але я думаю, для тих, хто хоче почути, той зможе повернутися на ті ролики і подивитися. <clears throat> Є така, я попала в цю сім'ю, так склались обставини, я не хочу повертатися до цієї сумної історії. Також вона дуже була популярна на моєму каналі, ця історія. Я там закрила навіть коменти, аби не читати того, що пишуть там, бо є люди, які зовсім не в темі, але хочуть про це говорити. І тому я була в цій родині на протязі 2 тижнів. Це люди, сім'я, яка має свій власний будинок. Тут в Німеччині в них дуже великий будинок, гарний будинок. У нього вікова історія, можна так сказати. Не пам'ятаю українською це слово, думаю, не буду казати його російською, не хочу. Тому дуже гарний він такий, знаєте, має своє історичне значення. Він знаходиться в невеличкому селищі, неподалік від мого містечка, де я на даний час проживаю.
В цій сім'ї четверо діток, то представляєте, яке це було щастя. Моїй дитині там було теж добре, тому що там ще були дві дівчинки, дві жіночки з дитинкою, практично такого віку, як мій син, то їм там було дуже добре. Вони прям там всі гралися, в них все було облаштовано для діточок, комфортно, батути, якісь качелі, футбольні ворота. Грайся, аби тільки було, як кажуть, тобі щастя. Бо ми попали, один тиждень було навчання в школі, а один тиждень були канікули. То теж, я ж кажу, було все добре. А тиждень, який ми були в родині в цій, коли ми навчалися в школі, я майже не проводила вдома, тому що я їздила з дитиною сюди, в це містечко, а проблеми з автобусом, тобто автобус відвозить дітей до школи, і в період, поки перший автобус іде, то вже нема нічим повернутися навіть до селища. І перший автобус іде практично в той час, коли у дитини закінчуються уроки. Тому я постійно чекала свою дитину в цьому містечку. Добре були ті люди, які мене прийняли до себе, і я в них знаходилась весь цей час, всі ці 5 днів, поки дитина моя ходила до школи, а я його чекала. Може, зараз кажуть, що потрібно було б дитину відправляти одну, але, вибачте, моя дитина <laughs> в Україні не їздила ніколи автобусами ніде одна, тому що в цьому не було потреби. Ми жили поряд зі школою, тому не було потреби їздити самостійно. А також ми знаходимося в чужій країні, де ми практично не знаємо мови. Моя дитина німецьку зовсім-зовсім на той час трішечки володіла, я також німецьку не знала, але все ж таки я доросла людина, і я могла щось десь використати переводчик, там, перекладач, <laughs> вибачте, і це було так от, знаєте. А другу неділю ми жили там, і я допомагала деякі дрібниці по дому робити, тобто там готувати їжу, десь щось прибрати, винести. Ця родина дізналася, що я в'яжу і вмію в'язати, то мене попрохали деякі речі допомогти там светр. У власника будинку був светр улюблений, і він пішов по шву трошечки, знаєте, розпустився, то я підняла ці петелечки, акуратненько все це зробила, вони були дуже вдячні. Тобто я вважаю, що це, ну, таке, знаєте, правильне рішення допомогти родині, в якій ти живеш, дрібницями.
Вони нас кормили, можу так сказати, на той час за свій рахунок, купували для нас їжу, ми готували з цієї їжі для себе. Тобто ми не сиділи в них на шиї, тобто в плані, що ще нам потрібно готувати. Ми готували доволі часто на всю родину, тобто на всіх нас, і хто приїхав в цей будинок, а також на їх родину. Да. Ми домовлялися деякий час там, ну, раз на день ми обов'язково збиралися. Частіше це було в обід. Ввечері вже родина збиралася самостійно, сиділа самостійно, але в деякі дні були і ми ввечері сиділи з ними. Розмовляли. Питання у всіх виникає, як ви розмовляли. На моєму досвіді з нами була дівчина, яка розмовляла англійською мовою. Ця родина володіє англійською мовою, добре володіє англійською мовою, і дівчина непогано володіла англійською мовою, не прям супер, але вона володіла англійською мовою, тобто вона могла спокійно донести ті питання, які хотіли ми задати, а вони могли відповісти уже на наші питання. І ви знаєте, я англійську мову розумію, я ото як ота собачка розумію, але сказати не можу. <laughs> Також і з німецькою мовою в мене зараз. Я розумію, про що говорять, але дуже важко формувати речення, формувати, ставити, відповідати. Хоча, хочу сказати, мене вчора похвалили. Та родина, яка також вчора зустріла жіночку, та яка нам допомагала з переїздом цю квартиру, яка облаштовувала нам цю квартиру, яка вирішувала багато наших питань, то вона, щось на дворі кричать, то вона мене похвалила і сказала, що я доволі непогано розмовляю. І чоловік чув мою розмову якраз в той час, коли ми з нею зустрілися, я якраз ще розмовляла по телефону з чоловіком, і чоловік був теж вражений, що я щось говорю на німецькій. То я вам кажу, говорити я якось та трошки, ну, навіть, мабуть, стидаюся десь іще, бо я неправильно говорю, неграмотно говорю. Я знаю, що це неправильно, мені потрібно навпаки говорити, хай навіть неправильно, но говорити. І я знаю, що це добре подобається німцям, коли ти говориш і їхньою мовою, хоч і неправильно. Хоча я також чула, що є люди, які навпаки кажуть, що є німці, які, що ти говориш неправильно, вони тобі роблять вигляд, що не розуміють. Не знаю, що вам сказати. В моєму випадку мені попадались тільки гарні люди, за що я вдячна Богу, світу і всьому, що є в цьому світі, що люди, які мене на цей час, цей важкий час для нашої родини, для моєї країни, нам допомагали. А тому ми спілкувалися, нам допомагала ця дівчина, мені допомогла моя дитина, тому що моя дитина добре володіє, в принципі, українською мовою для її Для його віку. Підбираю, вибачте, слова, тому бувають паузи такі. І, знаєте, а також ніхто не відміняв Google-перекладач. Хочу, правда, сказати, що в Google-перекладачі бувають такі курйози, не дуже гарно переводи. І просто тоді, якщо ви зовсім не розумієте, що перевів вам перекладач, не можете догадатись, бо були моменти, де я просто догадувалася, що мені хочуть сказати цим. Ну, десь якісь слова такі смішні попадались, знаєте, перекладачі було дуже смішно звучало. Але тоді просто кажете, що фальшивий перевод, і ти не розумієш його, будь ласка, скажіть по-іншому, щоб ми могли зрозуміти. Тому для спілкування я не бачила ніяких проблем. Для дитини також не було проблем в спілкуванні. Два старших сини цих хазяїв будинку володіють англійською мовою, і дитина спілкувалася з ними на англійській мові. Це питання спілкування. Я прожила в цій родині 2 тижні. Це питання було оговорено, що я стільки часу проживу там, поки мені підберуть квартиру, поки її облаштують, щоб мені було куди переїжджати. Але я вам так скажу, була така цікава ситуація, що вже знали, що я переїжджаю, вже все добре, тобто там наступного дня до обіду мене повинні були забрати, але хтось не поставив десь підпис, тому я не маю права переїжджати, так як підпису немає, значить і переїжджати я не маю на це права. А людина, яка, ця жіночка, що нам допомагала, вона йшла в відпуск, і я так зрозуміла, вони їхали на відпочинок. Тому мені потрібно було чекати ще до четверга, це був понеділок, а мені потрібно було ще чекати до четверга, ці дні жити в цій родині. Але вона, все змінилось, звичайно, вона також облаштувала, за що велике їй спасибі. Але хочу сказати це до того, що навіть вона подзвонила, поговорила з цією родиною, в якій ми жили, і родина ця віднеслася з розумінням, нема проблем, сказали, живіть, все в порядку. Тому, мені здається, все залежить від комунікації між родинами. Можливо, комусь не подобається те, що ви ховаєтесь від них, аби вони вас не бачили. Можливо, потрібно розмовляти з людьми. Можливо, їм потрібна якась від вас допомога, тобто поки ви знаходитеся в їхньому житлові, можливо, ви не прибирали, можливо, ще щось. Є родини, які беруть на Визначений термін, тому це також треба враховувати. Не всі це чомусь хочуть враховувати, але пам'ятайте, що є питання, які ви повинні обговорювати з родиною. Бо я знаю, є ті родини, деякі вони не сказали, що ми беремо на визначений час. Це був доволі великий час, не так, як у мене 2 тижні, хоча цього часу мені вистачило. А там було доволі великий час, да, містечко, правда, побільше, ніж моє, але за цей час, якщо людині було потрібно, вона могла знайти собі житло і переїхати жити окремо. Є люди, які цього не хочуть робити, є люди, які от, ви нас годуєте, то добре, є люди, які кажуть, наоборот, цій же родині за мене платять кошти, я вам скажу, що моїй родині, в якій жила я, ніхто нічого не платив, і їм ніколи було займатися цим питанням, щоб оформлювати ще якісь кошти за нас, біженців. Тому <coughs> треба також з розумінням відноситись до кожної сім'ї. Я не думаю, що просто так хтось когось буде виставляти за двері. Всі ми люди і всі ми комунікуємо між собою. Тому говоріть, ви визначайте проблему і вирішуйте цю проблему. А я вам бажаю всього найкращого. Будьте більш людянішими. До зустрічі!